Знаєте, як можна дізнатись, чи дійсно якась з номенклатур військової допомоги стане дуже страшною для ворога? Правильно, просто подивитись на виття зі сторони боліт. Саме тому ми сьогодні поговоримо про одну з таких неймовірних речей, яка приховалась у грудневому пакеті допомоги від США, а саме про високоточні авіаційні бомби JDAM.
Damn! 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 Oh, damn.
You're goddamn right.
На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну і почнемо ми з вами з того, що JDAM – це взагалі не бомба. Це комплект наведення, який перетворює звичайні авіаційні бомби на високоточні боєприпаси, що керуються інерціальною системою наведення та за допомогою GPS. Складається цей комплекс з хвостової частини, що має керуючі системи, спеціальні рейки та, власне, системи інерціального наведення та системи GPS. Цю систему можна одягнути на широку номенклатуру різних авіаційних бомб Mark 80, після чого вони змінюють назву на GBU. Стартова вага таких бомб варіюється від 225 кг до 9 сотень. Вибухова частина, в свою чергу, варіюється вже від 87 до 430 кг. До речі, один з видів таких бомб наче як виготовляють десь в Польщі. Від моменту своєї появи наприкінці 90-х системи цих бомб отримували ряд вдосконалень, наприклад, контроль над тим, де саме буде вибухати бомба – над поверхнею, безпосередньо під час контакту з об'єктом чи через який час після приземлення. З усіма оновленнями звичайна бомба, що оснащена JDAM, може подолати максимальну відстань в 28 км. Проте важливо розуміти, що мова йде не про ракету, що має власний двигун і може летіти сама по собі. Це бомба, яка просто падає. Тому ось таке значення в 28 км може бути досягнуте за ідеальних умов, тобто максимальної висоти роботи літака на крейсерській швидкості. Враховуючи те, що зараз літаки по обидві сторони не можуть собі дозволити залітати за лінію розмежування, сенсу саме таких бомб не дуже багато, адже використовувались вони здебільшого проти супротивників, у яких просто немає нормальної системи ППО. Проте у нашого ворога вона є, тоді що ж робити? Тут на допомогу приходить Boeing з модифікацією JDAM-ER. Ми вже з вами якось говорили про GLSDB від Boeing, який є досить дешевим варіантом вражати супротивника на великих відстанях. І якщо GLSDB були фактично бомбою, до якої докрутили стартовий модуль і приробили крила і запускали з землі, JDAM-ER робить майже те ж саме, але для авіаційного варіанту. Так, до усієї цієї системи просто додаються крила, завдяки чому значно збільшується дальність роботи, але просто це занадто гучно сказано, і пізніше я поясню чому. Насправді, як виявилось, усі ось ці розробки з прикручуванням крил бомбам належать австралійській армії, у яких ці напрацювання потім викупила одна компанія, а яку потім викупила Boeing.
В ідеальних стандартних умовах за допомогою такого комплекту крил бомба може вже працювати із відстанями до 80 км. Зазначу, що мова йде про високоточну зброю, яка за умови наявності сигналу GPS влучає в ціль з максимальним круговим відхиленням десь в 5 метрів. Якщо ж сигнал GPS активно блокується, кругове відхилення може збільшитись до 30 метрів, що усе ще дуже гарний показник для звичайної бомби. Якщо ж подивитись на дослідження оригінальної австралійської системи, то при висоті роботи з 8 км та швидкості носія у 0,68 маха дальність вже складає 120 км. Вище на кілометр і на третину швидше дальність вже 140 км. Проте, повторюсь, мова про те, що ці бомби повинні запускатись з українських літаків, тобто мігів і сушок, які не можуть собі дозволити літати так високо. І під час тестів австралійської Керканья, так називалася оригінальна ця система, було виявлено, що при скиданні з висоти 610 метрів при куті атаки в 45 градусів дальність складає приблизно 40 кілометрів. І фактично, у випадку використання такого озброєння нашими пілотами, їм треба буде летіти на максимально низьких висотах, безпосередньо перед запуском набирати висоту, викидати бомбу і потім швиденько розвертатись і летіти назад. Тому варіантів використання такої зброї є дуже і дуже багато. Наступне питання: а з чого це раптом взагалі зайшла мова про ці бомби? У пакеті допомоги від 21 грудня є цікава номенклатура «високоточні авіаційні боєприпаси». Можна було б вважати, що це вже відомі нам ХАРМ, але вони зазначені окремо, як і GLSDB, які входять до додаткових боєприпасів для хаймарсів. І там учора, наче як русня вже нила, що по їхнім дислокаціям у тимчасово окупованому Маріуполі прилітало саме за допомогою останніх. Вже тоді в грудні західні ЗМІ казали, що це буде JDAM. Зараз же джерела Bloomberg, New York Times та Forbes в один голос та майже в один день кажуть про те, що це саме JDAM-ER. Це також можна зрозуміти із того, що Boeing отримала в січні замовлення на 40 мільйонів доларів саме за контрактом JDAM, і свою роботу повністю вони повинні закінчити 30 червня. Враховуючи приблизну вартість однієї JDAM-ER, що складає приблизно 24-25 тисяч доларів за одну бомбу, виходить, що Пентагон уклав контракт з Boeing на виробництво приблизно 1500 бомб. Плюс-мінус усілякі витрати. Тобто це десь по 300 вже готових бомб на місяць. Але залишається найголовніше питання: а з чого ж його запускати? Якщо подивитись на наявні інтеграції, ми там побачимо виключно купу літаків США, Ріпер, Торнадо та Гріпен. Проте Харми колись наші літаки також не вміли запускати. Проте я надав вам маленький тизер того, як це може трапитись. Польща при вступі до НАТО переобладнувала повністю комп'ютерне начиння своїх Міг-29 для того, щоб вони мали змогу спілкуватись з озброєнням НАТО. Проте для нас з вами це занадто довго. Уся справа в тому, що бомби американського виробництва кардинально відрізняються від радянських варіантів.
По-перше, сам просто банальніше, вони мають по два сталеві вушка для того, щоб кріпитись до підвісу. Це зроблено для того, щоб бомба міцно трималась на високих швидкостях. І стійки літаків радянського виробництва банально інші, а бомби мають по одному вушку. Але це не найбільша проблема, адже спільними зусиллями наші військові в команді з партнерами змогли розробити такий собі адаптер для цих цілей. Проте задача стоїть не тільки в перевезенні самої бомби, а в її точному застосуванні. JDAM чимось також схожий на HARM, адже його також можна запрограмувати ще на землі. Проте HARM летить на випромінювання, його просто треба послати в правильному напрямку. Бомбі навіть після програмування все ж потрібно знати, де саме вона знаходиться і яка в неї початкова швидкість. Усе це передається, по-людськи за допомогою спеціального стандарту шини MIL STD 1760C. Якщо, точніше коли, таку шину адаптують, або вже адаптували, для наших Міг-29 та Су-27, це відкриє двері взагалі майже до всієї номенклатури авіаційного озброєння. Насправді, ще з 10 років тому Штати розробили спеціальну систему адаптації американської зброї на іноземні літаки, і полягала ця адаптація в ноутбуці з GPS, який підключався до адаптера за допомогою Bluetooth. Тому зараз це все може бути реалізоване взагалі за допомогою того ж планшету. Ще раз повторюю для особливо застережливих, що усе це інформація від західних всесвітньо відомих та цитованих ЗМІ, тому це аж ніяк не секретна інформація і тим паче не державна чи військова таємниця. Тому вже зовсім скоро, можливо, ми будемо чути про ще більшу кількість бавовни на тимчасово окупованих територіях. Але це не ми, у нас немає чим. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.